Доброго дня! Мене звати Нікітіна Олена Андріївна. Я вчитель математики online-shkola «Альтернатива». І сьогодні ми з вами починаємо курс «Математика для життя». Напевно, Піфагор є чи не найвідомішим математиком усіх часів. Першим його коханням була геометрія, але він також займався і теорією чисел. А згодом він здогадався, як зробити так, щоб поєднати ці два своїх захоплення. Піфагор також продемонстрував, що із різної кількості камінців можна викладати фігури однієї і тієї самої форми.
Покладемо на якусь поверхню камінчик і додамо ще два так, щоб скласти трикутник із трьох камінців. Можна додати ще один ряд із трьох камінців так, щоб вийшов трикутник із шести камінців. І ще один ряд із чотирьох камінців. І вийде трикутник із десяти камінців, схожий на трикутник із більярдних куль на початку гри. Щоб нарощувати трикутник далі, потрібно додати ще п'ять, ще шість, ще сім. Вийшла прогресія один, три, шість, десять, п'ятнадцять, двадцять один і двадцять вісім. Це послідовність трикутних чисел. Квадратні числа зацікавили Піфагора навіть більше, ніж трикутні. Спробуємо зробити ось що. Покладемо один камінчик і додамо до нього ще три, покладені у формі перевернутої літери L. Цю форму греки називали гномоном або теслярським косинцем.
Вийшов квадрат із чотирьох камінців, два рядки по два камінчики. Додамо ще п'ять камінчиків, викладених у тій самій формі перевернутої літери L. І отримаємо квадрат із дев'яти камінців. Додавання ще семи дасть квадрат із шістнадцяти, ще дев'яти – двадцять п'ять. Бачите закономірність? Додаємо чергове непарне число. Отримаємо чергове квадратне число. І ця послідовність триває нескінченно.
Фалес виявив це твердження, коли оцінював відстані на морі. Через дві тисячі років це відкриття дуже допоможе Галілею та Ньютону, коли вони будуть встановлювати, як літають гарматні ядра і як зменшується сила тяжіння в міру віддалення об'єктів один від одного. Піфагор продовжував розвивати свої ідеї щодо теорії чисел. Якщо взяти трикутні числа і скласти з них вежу, то кожен шар трикутних чисел стане шаром в тетраедрі і вийде послідовність тетраедричних чисел. Те саме можна зробити і з квадратних чисел. Складеться тривимірна піраміда з квадратною основою.
Піфагор любив складати геометричні фігури з кружечків і створювати сімейства чисел, з яких ростуть многокутники з різним числом сторін. Ще він працював з правильними фігурами, що ідеально покривають рівну поверхню або площину. Зрозуміло, що для цього підходять квадрати, але знайшлися й інші правильні фігури, наприклад, трикутники.
Звідси Піфагору залишався лише крок до того, щоб перейти до тривимірних тіл. А варто було лише почати пошук, як відкриття послідували одне за одним. Шість квадратів утворюють грані куба або гексаедра, правильного тіла із шістьма однаковими гранями. На площині шість правильних трикутників, що прилягають один до одного, утворюють правильну фігуру – шестикутник. Але і із чотирьох правильних трикутників можна скласти правильну фігуру. Тільки не пласку, а тривимірну – тетраедр. Чотири рівносторонні трикутники також утворюють правильну піраміду з квадратною основою, добре знайому єгиптянам. А якщо зробити дві такі піраміди і склеїти їх основами, вийде восьмигранне правильне тіло – октаедр.
Можливо, вже тут Піфагор запідозрив, що в правильних об'ємних фігурах є своя магія. Замислимося, наприклад, ось про що. П'ятикутники, правильні фігури з п'ятьма сторонами, не годяться для щільного покриття площини. Проте, якщо до сторін п'ятикутника приєднати п'ять рівносторонніх трикутників і повернути їх у просторі так, щоб вони з'єдналися вільними сторонами, можна створити низеньку п'ятикутну піраміду. І до її трикутників можна додавати нові, продовжуючи створювати такі ж п'ятірки, поки зрештою конструкція не замкнеться в щось схоже на кулю. Так Піфагор відкрив четверте правильне тіло – ікосаедр. Але це ще не все. З тих п'ятикутників, які не можуть покрити плоску поверхню, можна дещо побудувати. Три п'ятикутники можна з'єднати так, щоб у них була спільна вершина. Вийде щось, що нагадує низеньку трикутну піраміду. Подекуди до двох сусідніх вільних ребер можна приєднати новий п'ятикутник. І якщо продовжити і витратити загалом дванадцять п'ятикутників, можна побудувати ще одне об'ємне тіло, що нагадує кулю – додекаедр. Так Піфагор відкрив п'ять правильних многогранників чи п'ять платонових тіл, названих на честь Платона.
На портреті, що дійшов до нас, Леонардо виглядає дуже молодо. І справді, йому було всього тридцять два роки, коли він написав свою книгу Абака, що стала першим кроком на шляху до відродження, яке почалося в Європі через двісті років.
Найвідоміша з наведених у цій книзі математичних задач запитує, скільки пар кроликів вийде через дванадцять місяців, якщо почати з однієї пари, причому кожна пара починає розмножуватися через місяць після народження і потім приносить кожен місяць по одній новій парі. Спочатку перша пара ще надто молода для розмноження, так що до початку другого місяця кроликів, як і раніше, буде лише одна пара. Але починаючи з другого місяця, вони почнуть розмножуватися. Друга пара досягне зрілості ще через місяць, після чого вона теж стане приносити по новій парі кроликів щомісяця. Оскільки те саме відбуватиметься і з усіма наступними парами, послідовність буде виглядати так. Отже, через дванадцять місяців із однієї вихідної пари вийде сто сорок чотири пари кроликів. Кроликографічний вибух.
Послідовність, яку отримав Фібоначчі у роздумах про розведення кроликів, називається тепер числами Фібоначчі. У цієї послідовності є тісний зв'язок із золотим перетином. Щоб отримати кожне наступне число цієї послідовності, потрібно скласти два попередніх.
За допомогою чисел Фібоначчі можна будувати тривимірні додекаедри та ікосаедри із золотих карток. Потрібно вирізати три однакові картки із золотим відношенням сторін. Візьміть два сусідні числа Фібоначчі – двісті тридцять три на сто сорок чотири міліметри. У двох із цих трьох карток потрібно зробити посередині прорізи довжиною сто сорок п'ять міліметрів, а в третій аналогічний проріз довести до краю картки. Вставимо картки в прорізи і зробимо на кожному кутку по маленькій зарубці. Тепер, якщо обмотати навколо цих кутів нитку, у нас виходить ікосаедр, що складається з двадцяти трикутників. Разом з тим, кожен з дванадцяти кутів наших карток є центральною точкою одного з правильних п'ятикутників, що становлять додекаедр.
Платон вважав, що атоми вогню мають форму тетраедра, атоми землі – куба, атоми повітря – октаедри, а атоми води – ікосаедри. Також він поділяв думку, що простір заповнено п'ятим елементом – ефіром, атоми якого мають форму додекаедра. Досі ми використовуємо вираз «платонічна дружба», розуміючи, що люди можуть мати багато спільного і в цей же час залишатися різними, як геометричні тіла. А наше заняття завершено. Дякую вам за увагу. До побачення!